Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте, будь ласка, вірш та скажіть, який звук повторюється найчастіше. Кінь катає дітлахів, кіт Мурко ковбаску з'їв, квочка квокче, ко-ко-ко, кинь ці витівки, Мурко. Так, в цьому вірші найчастіше ми чули звук К. Давайте промовимо звук К. К, К, К. Який він за вимовою? Так, приголосний. В словах квочка, ковбаса звук К промовляється твердо. А в словах кінь, кіт звук К промовляється м'яко. Знайдіть усі слова на заданий звук. А тепер перевіримо. Капуста, ківі, каструля, кубики, кабачок, картопля, калина. Молодці! Визначіть у назвах цих предметів місце розташування звуку К, К на початку, середині чи в кінці слова. Наприклад, слово квітка має два звуки К. Перший звук стоїть на початку слова, а другий посередині. У наступних словах визначіть самостійно. Молодці! Дітки, кого ви бачите на цій картинці? Хто зліва? Кит. Хто справа? Кіт. І ми зараз з вами зробимо звуковий аналіз цих слів. У слові кит скільки звуків? Три. Який перший звук? К. Який він? Приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Другий звук И. Який це звук? Голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук Кит. Т. Який він за вимовою? Твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Наступне слово кіт. Перший звук кі. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. І. Голосний. Позначаємо кружечком. Кіт. Останній звук Т. Твердий приголосний. Позначаємо одною рисочкою. Молодці, дітки!
Вивчимо скоромовку. Повторюйте разом зі мною. Ходить квочка біля кілочка, водить діточок коло квіточок. Ще раз повторюємо. Ходить квочка біля кілочка, водить діточок коло квіточок. А тепер самостійно. Молодці! Діти, звук К та звук К на письмі позначається буквою К великою та маленькою. На що ж схожа буква К? Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Букву К можна викласти при допомозі лічильних паличок, олівців та показати руками. Можна і зліпити букву К. А зараз прочитаємо склади з буквою К. Ку, Ка, Ки, Ко, Кі, Ке. Я буду читати перший склад, а ви останній склад. Гірка, гірка, дірка, дірка, марка, марка, лапка, лапка, шапка, шапка, нірка, нірка. А тепер читаємо слова. Кит, кіт, ліс, лісок, син, синок, клен, кленок. А тепер читаємо речення. Он малина. Повторимо. Он малина. У малині Ніна. У малині Ніна. Зверніть увагу, речення розпочинається з великої літери, ім'я дівчинки пишеться з великої літери, а в кінці стоїть крапка. У мами молоко.
Повторимо, у мами молоко. На Миколо молоко. Повторимо. На Миколо молоко. Дітки, ви сьогодні молодці. Яку літеру нову вивчили ми сьогодні? Так, літеру К. До побачення, до нових зустрічей!